Мусив на прев'юшку тако робити селфі. Ну, як ви бачите, прев'ю цю. Е, бо того, що якби я підняв зараз цю тарілку, то я би розлив це точно. І не звертайте цятку на цей, на носі, бо того, що скоро я буду зніматися на самому популярному каналі на Ютубі T-Series. Джиммі, Джиммі, ача, ача, <laughs> Hello Friendly, з вами Деніс Дружній. Зараз ми з вами будемо поєднати, ну, їсти, коротше, це не поєднання. Ми вже їли суп-пюре е, у червні, я подивився, але дивіться, це трошки інакше суп-пюре і з одної сторони інші сухарики. Тому що, дивіться, сьогодні у нас буде сухарики зі смаком лобстера, а то я подивився, що була сметана та цибуля. Раз. А по-друге, суп-пюре тут інакше, ніж попереднє. Тут ще є кубаска. Точно є кубаска. І ще якісь різна зелень ще є добавлено. Коротше, то, що не було у тій попередній суп-пюре. Тому let's go, поїхали їсти це добро. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Е, значить, суп-пюре з, е, з Flint сухарики багети з делікатних багетів Feed Crumbs зі смаком лобстера, лобстера, лобстера. Поїхали їсти. З вами заціним. Так. Я, ви мене обрадували. Пішли, е, пішли коментарі про ці, про мій гарбуз вчорашній під роликом. Значить, ми зачитаємо. Це вже мене радує. Я не знаю, чи потрібно дві пачки, я думаю, поки що одної достатньо. О, зацінимо спочатку самий лобстер. Ммм. До речі, ви кажете, що я сухарики не люблю. Так. Але оці багети я люблю. Оці, тільки отакі. Бо вони ще не такі тверді. Бо всі багети зроблені з батона. А батон сухий ще нормальний. А вже з чорного хліба чи просто з хліба, ну дуже тверде і маленьке. Ще хрустім можу їсти, бо м, у хрустімі навіть не сухарики. Я не знаю що, ну вони, коротше, відрізняються від звичайних сухариків. Коротше таке. Сім балів. Бо лобстер не дуже. Просто смак не сподобався. Добре, кидаємо зупу. Ой. От що називається, коли у тебе дві пачки. Добре. Я, знаєте, якщо я зараз перемішаю, ну мені зараз зупу з- зб'є. Добре. Давайте будемо акуратно їсти. Поїхали. І тільки що ставив гріти. Або я дебіл і не загрів. Або я не знаю, що вже. Коротше, холодну зупу треба ставити гріти. Не ж горів твою мать.
Може, я вже сліпий і не знаю. Чи грів, чи не грів. Хто скаже, що сухарики забирає. Які сухарики забирає, я вже ставлю гріти. Чекаємо. Я, мені здається, я грів, може і не грів. Кусочок язика трошки болить. Дуй. Сухарики пшеничні зі смаком лобстер Flint baguette. Вкусився легонько, добре хоч не сильно. Бо зараз би ця пачка летіла в стінку. Га. Мені не дуже гаряче треба. Ну, йду на пробу спробую ложкою. А ну яке? На смак. Ну, ще холодне. Типа не до кінця тепле, так. Я такий проснувся сьогодні. Згадав, що в мене робота сьогодні. Ну, такий. Блін, а я сонний. Пішов. Під'їхав з ними в магазин. Якийсь такий сонний. Тепер вроді прийшло і далі сонний. Ммм, а тепер мало би бути тепло. Ну, може вже коротше бути. Беремо. А, вже гаряче, так, під низ. Низ уже тепленький досить. Я не годен, аби не всратися. Це точно. Розлив. Правильна відповідь, хто там подумав. О, ми... Не знаю, наших тут є сухарки, ну, коротше, поїхали оцінимо. Так. Я взагалі-то хотів купити багет зі смаком грибами. Бо ми вчора з грибами їли, але грибів не було в магазині. Я взяв з лобстером. Ну, зато є. М-м. Там ще є зупа. Якщо я можу в інших магазинах знайти ці самі багеття з грибами, ми завтра другу частину ще можемо зняти з грибами. О, непогана ідея. Ммм. Таку як цю тарілку. М-м. Одну ми зараз тарілку їмо, ну і так само з'їмо. Там всього лише одну тарілочку, але з грибами. Бо мені ті сухарики з грибами дуже сподобалося, це не дуже.
Так, треба посолити, я не можу оцінити. Так. Все-таки доведеться трохи перемішати. Ну, більше восьми не дам. Ммм. Забув, щоб ви тарілку бачили, я вас поставлю так. Бачите, знову забув. Ну, я ж не буду піднімати тарілку. Ну, вісім балів. Ммм, ковбаска. Ммм. Вісім. Ой, точно. А тепер треба прореагувати на ковбаску саму. Сухарики ми вже самі стали. Ставили сім балів. Давайте тепер спочатку зупа, сухарики. Поїхали. Не солене, поки що сім балів. Треба щось зупа сама не посолена. Або я солю нормально, або я зараз ставлю взагалі погану оцінку. Так, сама зупа ще раз. О! Вже вісім. О, є тут грибочки, так. Гриб. Давайте гриб зацінимо. Гриб. сім балів. Дальше. Сир моцарелла. Ні, це сметана. вісім. Дальше, оце якесь таке. Непонятно. Ковбаска. Ммм. вісім з плюсом. Все, в принципі, все зареагувало.
Нічого так. Але подивіться, ну воно вже така м'яскалка. Вже таке помнуте, бачите? Ну, таке не дуже апетитне. Через те, що, розумієте, зупа ця не любить багато сухариків. Так, ти можеш. Це су- зупа з сухариками. Я ще пам'ятаю в дитинстві, коротше, ми ходили в якийсь ресторан з мамою. М- у місті. Він вже давно не працює. І це дійсно як сир моцарелла, чи що. М, Там, коротше, була зупа з сухариками. Мама попросила рецепт, дала їй рецепт. Ну і по сьогодні вона готує, так. Але ця зупа не любить багато сухариків, так як я тепер дав їх багато. Тут трошки мінімально. Тому як ми будемо наступний раз її їсти, звичайно, ми дамо трохи. Я просто хотів дати вроді ну, нормально, але дав ненормально. А по-друге, що дроп. Ще ця пачка, я не знаю. Що буду завтра другу частину знімати цим чи покаже. Час. Так, гарбуз у мене ось. Нормально стоїть. Тому. Бо більше сьогодні на той Хеллоуін, так? Угу. Що це таке? Морква ще лишилося. Мені щось це інше нагадало, фу. <laughs> Морква взагалі безсмакова. Ммм, ще картоплю забули одну проривати. Саму. Не солене. Просто сім балів. З'їли. Так. Рушник. А зараз, мої хороші, почитаємо ваші коментарі. Так, ось. Доказую все з'їли, щоб мені не писали, що ти не їв. Все, йдемо почитаємо. І так, що двадцять переглядів, одинадцять лайків, чотири. Непогано за дванадцять годин. Цей раз ви лишили непогано. Не знаю, як там далі буде будете коментувати чи ні, але поїхали читати. І так, коментуємо Лізія Бьорнс. От люблю цих постійних підписників. Ніколи не зрадять, кожен ролик за роликом будуть одні й ті самі люди коментувати. До речі, оу, бля. Треба витерти. Зараз будуть нерви.
Кокору. Що? Чекай. Хотів витерти стола, то. До речі, так скажем, два роки назад, у двадцять першому році, мені не писали постійно глядачі, мені писали якісь нові, які приходили на канал. Я не знаю, як вони могли ще тоді на канал приходити, якщо у мене тоді взагалі шорти не залітали, хоча у грудні вже починало залітати. Але я пам'ятаю, мені завжди якісь нові писали. Кожен день якісь нові люди приходили, якісь різні аватарки на них були, різні та, назви каналів. Та. І головне, що вони, знаєте, прокоментують, прийдуть завжди нові люди, прокоментують один-два відео моїх, які я залю, то, заливав тоді у двадцять першому, і все, і більше взагалі не коментують. А ці постійно коментують і та, тримають, знаєте, завжди тебе підтримують і постійно будуть тебе дивитися. Оце за це вам велика подяка, великий лайк. Я подивився кожен цей, ці ді джей пі ес, то ці Лізія, вже понаписували понад сто коментарів кожен з вас. Це, це настільки велика підтримка, що велика вам подяка. Та, а не так, як оті. Прийшли, два коментарі залишили і забули про тебе навіки. <laughs> Нащо мені такого? Мені потрібно, о, постійна аудиторія, вроді вас. Значить, що ти пишеш? Попробуй наступного року не малювати на гарбузі, а зразу вирізати ножиком, щоб порівняти, як вийде краще. Ну, це, що ми, по суті, вчора і говорили, що можна і не малювати вроді. Ну, та ідея цікава. Можна і попробувати, та. До речі, перший гарбуз, коли ми це вирізали десять років назад, далі це ніж чих. Що там, блядь? Щось упало чи що? Щось там всралося, не знаю, може ложка була. десять років назад, коли вирізали там з татом ми це, то ми взагалі не малювали. Просто таке накинули ножиком, ти так, що це гарна ідея. Кирафел, цей гарбуз набагато краще за той. І веселіший, а той був боягуз, тому він від мене заслужена десятка. Дякую Рафаелю, але то я спеціально робив е, боягузом, що він типу мене боїться ножика, ножика, і тому я такого його і вирізав. Тісме дві тисячі п'ятий. У цьому гарбузі навіть форма краще за того. І круто, і вийшло, і Денис оцінка вісім з плюсом. Дуже дякую. Дійсно, бачиш, краще получився. Мульт сімсот двадцять вісім. Ура, дождався. Молодець, дочекався. Амелій, цей гарбуз краще, десять з плюсом. Дуже дякую. Оце, бачите, класні оцінки. Ася Яремчук. Ура, дуже круто вийшло, навіть краще за попередню оціню на дев'ять балів з плюсом. Бачите, отут уже навіть більше хороші оцінки. Пам'ятаєте, в тому попередньому було навіть і сім балів, вроді п'ять, ще й погані були оцінки, бо видно, їм не подобалось, що він такий, ну, боягуз. Це вже веселіше, поки що всі хороші оцінки, це дуже добре. Nautical Code, ура, дочекався, молодець, Ніколи Алмеїда, получилось краще і красивіше за попереднє, бо ти, е, бо там ти його не дов...
Бо там ти його недовольно робив, тут веселого. Я зрозумів, просто тут веселіше і вам більше сподобалось. Ну і мені, що найбільше тут сподобалось, що я зробив вже зіниці ока посередині, не збоку. Ну, тому будемо так надалі робити. Все-таки так краще, так. Так, так краще. Далі. Nautical Cove. Я- Або я ще попробую наступного року просто дирки зробити круглі. Ну, м'ячки, та, замість е, зіниць. Подивимося, як так буде. М, Я бачив, у, е, пише Nautical Cove, я бачив у нього вже там дирка, і він стікав, добре, що ти той викинув. Ну, то вже просто не було вже куди його, знаєте, тримати, і зразу. І викинув. Бачите, якраз так вийшло, що попало на той самий день, коли мали ми другий вирізати. А я думав, що вийде у мене, що в мене будуть два гарбузи. тридцятого вчора. Бачите, не вийшло, не дожив до вечора, довелося викидати свині. Бо ще й мій косяк, бо я трохи його зачепив, ударив трохи в тумбочку, там уже дирка появилась. Але чекайте, якби я цей ударив, тут би маленька така, ну, скажімо, тріщинка, йому би нічого не було майже. А той вже був підгнивший, тому він вже сам здався, тому такі справи. Мартіана Кастіла, ти зрозуміла. А ці крапки, мені просто надоїло один той сам, кожного разу твій нікнейм читати, він дуже складний на мене. А ці крапки хтось об, обризкав, чи вони природні? М, мо- виглядають як обризкали хтось, та фарбою якоюсь. Анна Кароліна. Але ти встиг вирізати і з'їсти на друге відео солодощі, тому все круто. Ну, класно, так. А ну чекайте, тут. А, бачите, ми вже вирізали. А вже крапочок навіть немає. Знаєте що, бо були крапочки не більше тут, а ми вже це вирізали. Ти пропали. Є ще тут крапочки, ну. Коротше, вже майже крапочок немає, так. Добре. Е, Фінгу, цей гарбуз у мільйон разів краще за того попереднього, тому ось таку велику оцінку, що навіть і прочитати не можу, він поставив. Ось таку оцінку він поставив. Із десяти. Дуже дякую, дійсно велика тут підтримка. Тут найбільша підтримка. Гарбуза. Лізія Бернс, я додивилася. О, от хто дивиться до кінця ролики. Реально підтримують мене. Кирафел двадцять три. Ну так, все правильно, ти годуєш свинку, потім... Та блін, перестань дзвонити. Ну так, все правильно, ти годуєш свинку, потім вона годує тебе. Взаємозв'язок. Ти годуєш тварину, потім тварина годує тебе. Ну така, ясно, що трагічно, ну... Так все в природі взаємозв'язано. Наступний ролик, значить, тут нема коментарів. Солодощі, леквар ми вже всі читали. Та. Читали, бо там про поні, що... Так. Добре. Тоді все. Так. Е, час, знаєте, нам прощатися. Ну що ж, на цьому все, друзі. Сьогодні, до речі, вийдуть шорти в більшості в стилі, ну ці, що нейромережа мене обробила в стилі Хеллоуіна. Та, бо вчора лише одна, одне відео вийшло на цьому каналі, там на другому два вийшло, бо то, що я вже вичерпав, ну не то, що ліміт, просто вже більше не хотів знімати. І то сьогодні вийде, та, до дня Хеллоуіна, тобто сьогодні, та, ці, ці придурочні чешеться. Тому на цьому все.
Ви знаєте, що робити, головне коментуйте. А лайки, не забувайте, що лайки все одно може YouTube списати. Так що лайки на моєму каналі не головне, головне коментарі. З вами був Денис Френдлі. Радий бачити вас на своєму каналі. Всім удачі, всім гарного дня. Пока. Ось такий веселий гарбуз каже вам також, що пока. Йоу.